Привіт, друзі! Сьогодні готуємо налисники по-українськи з сиром та родзинками.
Дивіться, розкриваю всі секрети. Спочатку беремо яйця, додаємо до них пів чайної ложки солі, дві столових ложки цукру і тільки в такої послідовності взбиваємо. І далі додаємо борошно. Ну, от спочатку чотири ложки. Дивіться, чотириста мілілітрів молочка. Так. Тепер знову борошно. Знову даємо чотири ложки борошна. Так. Бачите, яка шовковиста структура вже у нас, да? Так, і знову даємо молочко. Тепер виливаємо решту. Так, розмішали. Знову даємо чотири ложки борошна. Оце все збиваємо. Ось чотириста мілілітрів води мінеральної. Половину даємо. Гляньте вже, яка краса. чотири ложки борошна. Так. Все. І гарненько вимішуємо. Все це діло вимішуємо. Ви бачите, скільки у нас часу пішло? Менше п'яти хвилин на наше тісто. Це перевірений роками рецепт. Дуже смачний і ніколи вас не підведе. Завжди буде ідеальний. Ніяких перших млинців комом у вас не буде. Консистенція, додаємо решту нашої води. Все ідеально, бачите, все чітко. Все обережно з'єднуємо. Зараз останній дуже важливий секретний інгредієнт. І він обов'язковий. Дивіться, тридцять мілілітрів олії, тільки не запашної, а рафінованої. Можете оливкової, любої, яка у вас є. Боже, краса, бачите? десять хвилин хай настаюється. Беремо цукрову пудру, йогурт, сметану, що у вас є? У мене це сметана. І трішечки взбиваємо. Тепер додаємо любий сир. Бачите, ось, оце така должна бути маса. Родзинки я помила, замочила кипяточком, отсідила і додаю сюди. Гарненько перемішуємо. Подивіться. Дивіться, випікати я буду в сковородки такі. Спочатку перший раз просто збризгую. І все, більше цього робити не буду. Гарненько нагріваємо. Завантажуємо. І випікаємо. Вогонь середній. Ви подивіться, як ведуть себе наші налиснички. Вони вже самі, ось бачите, самі починають відставати. Отак раз і все.
Дивіться, і так випікаємо наші налисники всі до кінця. І зараз будемо фарширувати наші налиснички. Дивіться, беру так зразу багатенько і щедро ось так викладаємо налисничок. І як голубці, бачите, загортаю. І ось так. Щедро даємо дуже хорошого вершкового масла.
Накриваємо фольгою і відправляємо у духовку двісті градусів на десять хвилин.
Так, ну що, подивимося, любі. А ну-ка ж, вау, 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 вау. Ви тільки ну погляньте. Гляньте, юшечка, а які вони ніжні. Ай-яй-яй. Ви бачите, оце називається налисники по-українськи. Зараз будемо куштувати. Щедро кладемо на наш налисничок, пропечений, в духовочці.
Сметанку.
Угу. І смакуємо, гляньте, стільки начиночки. Угу. М. Це смакота нереально. Це дуже смачно. Готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей. Пока-пока.